Як армади?
Віть, як мені шкода твої лижі, як я їх обдерла.
Я тебе прошу.
Я завалилася на крутяку так конкретно.
Що, впала?
А я поїхала туди під ліс, знаєш, і мене взаді підбило.
Ну.
Сосонка якась попала. Не знаєш, який мінус, Віть?
Який?
Я зараз тобі розкажу.
Таки знайшла мінус в армадах, да? Який?
Дивись, їду на десятці. Навіть як мені попадає щось під п'ятку тверде, воно не піднімає мені лижу. А я як їду на цьому, мені попадає під верх. Я чую в останній момент, що там щось під п'яткою, і мені моментально ту лижу підбиває і перед стає навхрест.
Якщо ти наїжджаєш на щось.
П'яткою, от сосна, камінчик, що, знаєш, не аж під снігом, а власне, коли я там десь роблю поворот, воно мені попадає під п'ятку.
Ну.
І в мене тут же ж підбиває ту лижу, і вона стає навхрест. Раз я, ну, декілька разів таке було. Просто такі були моменти, що я змогла втриматись, а на крутяку я не втрималася.
Ну.
Мені ті лижі такого пішли, я такого з ними впала. Але нічого.
Відщипнулись?
Ні, не відщипнулася. Верхня, оця відщипнулася, а та лишилася ціла і ну встала.
Ну. Ну.
Нормально.
Добре. Ну, задоволена?
Так. Але я їх подерла капець. Мені навіть страшно дивитися, що там робиться.
Ну, показуй. Я не вірю, що вони подерлися.
Не віриш?
Давай показуй.
Там вже зараз знову таке каміння.
Ну, показуй.
Вони за мене нижчі.
Де ти їх подерла?
Диви.
Що?
От во все, бачиш?
Де?
Отут во он.
Та я тебе прошу.
Ото якраз ти видно зад, що мене так конкретно підбило.
Та.
Я не знаю, як з тим боротися, чи я щось неправильно роблю, але
Я не бачу, що вони подерлися.
ну, поцарапали. Але кажу, що от чомусь у той момент, що якщо під п'ятку попадає щось тверде, на тих я просто проїхала.
Як п'ятка? Ти їдеш, носочок приходить, то тверде?
Воно не завжди попадає на носочок, Вітя, розумієш? В основному в повороті.
А коли ти в повороті?
В повороті, як під п'ятку попадає або сосна, знаєш, оті такі маленькі, або сосна, або камінчик, і воно моментально якось ту лижу так піднімає вверх від п'ятки.
Ну. Ну.
Розумієш, піднімає той вверх.
Ну.
І мені от та нога, під якою попав камінчик, в мене йде зразу вниз і під там ту, ну, коротше, на хрест в мене виходить.
Ясно.
Ну, я, напевно, чайник. А так супер.
Добре.
Я просто хотіла там пухляка трохи, а там такі сосни, знаєш. Мало пухляка.